В обласному управлінні міліції нагородили курсанта громадської дитячої організації «Юний міліціонер Прикарпаття», який затримав розбійницю. Школяр Антон Макойда одного вечора чергував із працівниками патрульної служби. Під час затримання підозрюваних одна правопорушниця почала тікати, але хлопець швидко зорієнтувався та затримав її. Учня відзначили на розширеному засіданні колегії У М В С та нагородили цінним подарунком.
Курсанти громадської дитячої організації «Юний міліціонер Прикарпаття» не тільки знайомляться з роботою міліції, а й допомагають правоохоронцям підтримувати правопорядок у населених пунктах області. Нещодавно один із них, івано-франківський школяр Антон Макойда, затримав особу, причетну до вчинення розбою. Тоді група людей увірвалася до помешкання немолодої жінки, побили її та обікрали. За гарячими слідами правоохоронці розшукали розбійників, яких було троє, двоє чоловіків та жінка. У ході затримання підозрювана почала втікати, і її затримав якраз юний міліціонер. Антона Макойду урочисто відзначили на розширеному засіданні колегії М В С України у Івано-Франківській області та нагородили цінним подарунком. Хлопець з родини міліціонерів і теж обрав для себе цю професію.
Від дитинства я хотів бути міліціонером, у мене батько міліціонер, дідо був міліціонером. Це для мене дуже багато значить.